Всім привіт! Була декілька разів в АТБ і покажу, що ж придбала. Почну я із батон нарізний. Це був неакційний товар, тому його в сторону. І далі показую, що ж було по акції. І придбала я аж 10 літрів прального гелю для дитячої білизни, дитячих речей ось такої фірми Eco Satin Baby. А чому я назвала 10 літрів? Тому що у кожній такій пляшці по 2 літри, і цих пляшок у мене, як ви бачите, 5. Коштував він 99 гривень цей гель, а зараз його ціна 57,80. Тому чому на прозапас не купити, тим паче у нас є поповнення в родині, тому потрібно брати дитячі речі саме ось дитячим засобом. Наступна моя покупочка, неодноразово беру, це ось такі пелюшки <clears throat> поглинаючі. Раніше я купувала для бусинки, а тепер потрібно не тільки для бусинки, тому вже дві пачки купила. Також зі знижкою 20 гривень. До Дня Святого Миколая також знижки були на дитяче харчування, і тому я вирішила спробувати купити ось такі пюрешечки. Це гарбузове та цвітна капуста. А можна давати діткам від 5 місяців, сроки придатності до 25-го року, тому трішки постоїть, коли дитинка підросте, тоді вже буду пробувати давати перший цей прикорм. Купила 5 баночок, 2 гарбузових, 2 також баночки цвітна капуста і одну ось таке пюре індички. Ну, я чомусь думаю, що воно взагалі не солене, без ніякого запаху смаку, то не знаю, чи буде дитинка таке їсти, чи ні, ну, спробую. Для Євгенії купила ось таке пюре, хоча написано 6 місяців плюс, але вона хоче щось таке смачненьке, то вирішила також ось пригостити її ось таким смаколиком. Це пюре від Чудо-Чадо. Неодноразово я вже купувала, їй подобається, тому ось порадую і її. Також із гарною знижкою до Дня Святого Миколая і була кукурудза. Від своєї лінії колись купувала, мені подобається. Вирішила при дві баночки купити про запас. 340 грамів кожній. Ну і також до новорічних свят взяла про запас шпроти. Також непогана знижка від своєї лінії, 160 грамів у кожній такій баночці. Три банки взяла. Чи паштет такий зроблю при додаванні яєчка і шпротів, і потім така виходить намазочка паштетна. Непогано виходить, тому такий товар нехай в холодильничку також стоїть. Поштучно взяла 10 яєць.
І наостанок взяла лаваш персидський. Євгенія хоче шаурму, то вирішила їй зробити. Він такий круглий, 5 листків. Неодноразово купую, нам подобається. І знову я була в АТБ, тож давайте побачимо, що я ще ж там купила. Потратила 324 гривні 70 копійок. І купила по знижці ось такий сок Сандора. Сицилійський апельсин. Дуже мені подобається, а саме класно з ним робити коктейльчики. 950 мл. Неодноразово купую, можливо, ви помітили, що часто я купую закваску з пробіотиками від Яготинська. 900 мл, 2,5% жирності, ціна 39,30. Потім була знижка на олії «Щедрий дар», звичайна рафінована олія, 850 мл, 42,50. Також Євгенія собі купувала йогурт «Растішка» 115 грамів, 8,50, також зі знижкою була, ну вже нема, бо вже з'їла. Тоді захотілося мені зробити шаурму, так придбала ось такий лаваш персидський, 21,20 ціна його. Ну, якщо ж буду робити лаваш, звичайно, потрібні якісь певні соуси. Ось такий був по знижці густо. Маргарити називається. Дуже смачний, я вже відкрила, спробувала вдома. Мені сподобався, 180 грамів. Хто не куштував, спробуйте, не пошкодуєте. Такий він пряний, смачненький. І ось такий ще купила густо сацебелі. Також 180 грамів, але цей вже більш пікантний такий. Не всі такі можуть їсти і любити. Да? Оцей всім сподобається, я так думаю. А ось цей, це вже на любителя. Так як у мене чоловік і батько любить гостре, то я купила два таких соуси. Ну, купила майонез, він був не по знижці, але ми його любимо додавати будь-куди. Він такий ріденький, дуже добре мажеться, салатики з ним добре робити, 30% від «Розумний вибір». 380 грамів і ціна його 21,20. По знижці були ось такі серветки, завжди вдома вони потрібні, від «Розумний вибір» 60 штучок. 14,20. Євгенія собі захотіла ось такий арахіс 9 гривень. Ну і, звичайно ж, сухарики вона захотіла. Від Флінт смак сметана і зелень. І також придбала до чаю, точніше в чай, лимончик один, який коштує 9,96. За кілограм 49,79. Ну ось на цьому все. Такий був невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!